Товариство, всім привіт, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, раді бачити всіх вас на нашому YouTube каналі. Сподіваємось, що сьогодні, нарешті, ви все-таки не обійдете нас мимо і поставите все-таку бажану і жаданну вподобайку, напишете коментар, тому що трішечки пізніше відправимося разом з вами у наш свинарник і з превеликим задоволенням покажу вам на те, що і ми очікували, і багато із вас також очікували, чекають і хочуть побачити безпосередньо тих свинок, яких ми закупили на своє господарство. Хотілося б буквально на декілька хвилинок зупинитися і присвятити свою увагу безпосередньо ціновій політиці на маленьких поросяток і ціні, що стосується відгодівлі, тому що тут є зміни і, в принципі, для людей, які займаються свиноводством, ці от зміни, я би так сказав, що позитивні. У нас сьогодні неділька, а я думаю, для більшості із вас це не є секретом, що безпосередньо відбувається купля-продаж поросяток в оцей от день. Не є виключенням і наше місто, місто Конотоп, те ж саме у нас відбувалося і сьогодні. Значить, що стосується цінової політики на маленьких поросяток, ціна не просідає, не змінюється, а тримається стабільно, я би так сказав, непогано. Значить, ціна до 10 кг поросятка коштують в районі 3000 гривень. Все, що 10+, це 3,5 і вище. Невеличке доповнення хотілося б додати. Буквально днів 4 назад телефонує мені мій постійний клієнт, який, ну, безпосередньо ця людина брала у мене на постійній основі маленьких поросяток і говорить: Саша, в тебе там поросяток немає? Говорю, поки що немає і ближайшим часом не буде, так що вам, якщо ви хочете придбати, або шукайте інших продавців, або ж їдьте на ринок і там щось собі купите. Сьогодні дзвонить він мені зранку, матюхається, не буду промовляти оці от слова, тому що реально він був просто ошарашений ціновою політикою на поросят, тому що майже рік назад ціна на поросяток була значно нижча, і я так розумію, що людина орієнтувалася і відштовхувалася від цієї ціни. Трошки так я посміявся, але нічого не поробиш. Реалії такові, що безпосередньо цінова політика на маленьких поросяток дуже дивує людей, які, в принципі, за цим не слідкують. І я би навіть сказав, певна когорта людей навіть ошарашена цим. Що стосується, товариство, ціни на відгодівлю, то вона буквально от за останні 3-4 дні почала стрімко підніматися. Чому стрімко? Тому що буквально от 2 недільки назад озвучував і Проговорював разом з вами ці питання. І безпосередньо в нашому районі, регіоні цінова політика була в районі 73-75 гривень, якщо це домашнє порося і вага якого за 150 кілограмчиків. Зараз же ціна 80-82. От буквально 7-10 днів пройшло, і ціна на відгодівельних поросяток скакнула. В принципі, слід ще зазначити, що безпосередньо у нашому Конотопському районі ну, відгодівельних поросят із собакою потрібно шукати. Всі от наші оці місцеві так називаємо шабаї, які займаються куплею і продажею безпосередньо тоді м'яса і сала, майже 90% із них купують все оце от поголів'я в Чернігівській області, там Тиниці, Гайворони, ну, не досить близько це все знаходиться, але от цінова політика, і що стосується нас, така от і безпосередньо у Чернігівській області також трішечки-трішечки піднялася. Так що обов'язково внизу в коментарях пишіть цінову політику на маленьких поросяток, що відбувається у ваших районах, регіонах. Буде цікаво проаналізувати. Те ж саме хочеться дізнатися і по ціні на відгодівлю. Ну а зараз біжимо разом з вами до наших малюків. Раділочка наша, товариство, пуста, але будемо сподіватися, що зовсім скоро тут зазвучить свинячий хрюк. Так, товариство, нарешті можете привітати нас із поповненням, привітати із тим, що нарешті і в нашому свинарнику щось почало хрюкати. Якраз от оцей от хрюкіт та мелодія, на яку ми дуже сильно чекали, і я думаю, багато хто із вас разом зі мною очікував на оцю от появу. Що ж, товариство, безпосередньо я придбав на своє господарство. Дуже багато слів було сказано. В принципі, мої постійні глядачі і підписники, ви знаєте моє бачення і мій підхід взагалі до свиноводства. Я в цьому плані не експериментую і стараюсь рухатись за оцими от підручниками, які наші батьки написали. Ну і закладаючи оцей от фундамент і основу основ будь-якого маленького чи великого господарства, на якому основою є свинки, я відштовхуюсь від отих от рекомендацій, які чорним по білому написані. Тому чистопородна велика біла бельгійської селекції, все таким чином випрацьовано, що хрячок, взятий на господарство, і свинки, лінії яких не будуть пересікатися в послідуючому, що дозволить нам приумножувати і розмножувати наше господарство. Що стосується свинок безпосередньо, то вони із різних вікових груп, найбільші Двоє поросяток — це хрячок і свинка, їм в районі 2 місяців, 22 числа буде тільки 2 місяці. Двоє найменших, їм місяць і буквально неділька, і три інші свинки, які були придбані, їм трішки менше, аніж 1,5 місяці. Що стосується технології, годівль, вакцинації, все це в послідуючому будемо разом з вами розбирати. Тому всі, хто хоче рости, розвиватися, всі, кому близька до душі от галузь свиноводства, будь ласка, приєднуйтесь до нашої великої дружної сім'ї. Будемо обмінюватися досвідом, будемо ділитися успіхами. Дай Бог, щоб удач було поменше, але невдачами також потрібно ділитися, висвітлювати всіх їх, тому що, ну, багато із початківців, із людей, які планують, бажають займатися свиноводством, думають, що все це легко, все це буквально там, сидячи на дивані, все це виходить. Це абсолютно не так. Так що перший камінь у наш фундамент і у наш, взагалі, у нашу справу закладений. Як буде далі відбуватися будівництво цього майбутнього домашнього господарства, все буду висвітлювати. В принципі, ви будете являтися очевидцями цього. Ми 4 роки пропрацювали, повторюсь, з певними невдачами, успіхами зштовхувались. Так, обставини у нас склалися, що ми вирізали все своє поголів'я. Зараз же починаємо все з чистого листа, тому побажайте нам успіхів, гарних приростів і поменше розчарувань, чого і вам бажаю, товариство. З вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Сподіваюсь, що ви не поскупитесь і натиснете вподобаєчку, привітайте нас із поповненням. Ну, а з вами, як і завжди, побачимось і почуємось в новому відео. До нових зустрічей. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр.